Наукова дослідна робота бібліотек. На шляху української громади до інтеграції у світове співтовариство підвищується роль культурно-просвітницьких закладів, які зберігають та генерують інтелектуальне надбання нації. Для правильної організації управління та планування в бібліотеках одним із найважливіших напрямів діяльності є проведення науково-дослідної роботи. Науково-дослідна робота – це перш за все виробництво наукових знань, які відповідають критеріям актуальності. По-друге, це прийняття рішень, які спрямовані на оптимізацію бібліотечних процесів. В нашій країні, окрім бібліотек, науково-дослідною роботою з бібліотечної проблематики займаються вищі навчальні заклади культури та мистецтв, соціологічні, громадсько-професійні організації, наукові фонди. Відповідно до цілей та завдань дослідження поділяють на фундаментальні та прикладні. У залежності від складності аналізу предмета та завдань дослідження можуть бути розвідувальними, описовими та аналітичними. Залежно від затрат часу, дослідження бувають довгостроковими від трьох років і більше, середньостроковими від шести місяців до трьох років, короткостроковими від двох до шести місяців та експрес-дослідженнями, потребують мінімальних витрат часу від одного-двох тижнів до одного-двох місяців. У залежності від того, як розглядається досліджуваний об'єкт у статиці чи в динаміці один або декілька разів, дослідження поділяються на разові, точкові та повторні. Етапами наукового дослідження є підготовчий, збір первинної інформації, упорядкування та обробка зібраної інформації, теоретична обробка результатів, підготовка звіту, формулювання висновків, розробка рекомендацій. В Україні бібліотеки різного рівня та відомчої підпорядкованості звітуються про результати науково-дослідної роботи. Індивідуальна та колективна науково-дослідна робота бібліотек відбивається також у дисертаційних дослідженнях, наукових виданнях та публікаціях, монографіях, серіальних наукових виданнях, матеріалах конференцій.
На сайті Національної парламентської бібліотеки у розділі «Бібліотечному фахівцю» на сторінці дослідника містяться програми досліджень, які проводилися бібліотеками, підпорядкованими Міністерству культури, звіти про проведення наукових досліджень. Виставлена також електронна версія інформаційно-аналітичного бюлетеня «Соціологічні дослідження в бібліотеках». В бюлетені, окрім результатів досліджень, публікуються також поради бібліотекам з методології та методики проведення досліджень. Оновлюються форми проведення досліджень, набувають популярності онлайн-опитування. Але як за кордоном, так і в Україні проведення наукових досліджень в бібліотеках мають одну мету – довести необхідність існування бібліотеки в умовах інформаційного суспільства. Бібліотеки як соціокультурного та інформаційного центру європейського типу на ринку креативної індустрії.